Переміщення, він же рух, та його властивості. Перетворенням фігури F у фігуру F1 називають таку відповідність, при якій кожній точці фігури F відповідає певна точка фігури F1. Тобто, наприклад, от у мене є тут точечка у верхньому лівому куточку, і тут вона є. Тут є у верхньому правому куточку, і тут вона є. Кожна точка фігури F1 є образом деякої точки фігури F. Тобто, ось ця точка була ось тут. Ця точка була ось тут. І різним точкам фігури F відповідають різні точки фігури F1. Причому фігура F1 є образом фігури F для даного перетворення. А фігура F є прообразом фігури F1. Перетворення однієї фігури в іншу називають переміщенням або рухом, якщо воно зберігає відстань між точками, тобто переводить будь-які дві точки А і Б першої фігури в точки А1, Б1, другої так, що АБ дорівнює А1, Б1. Існують такі види переміщень, з якими ми з вами будемо знайомитись на наступних уроках. Симетрія відносно точки, симетрія відносно прямої, поворот і паралельне перенесення. Які є властивості у переміщення? Точки, що лежать на прямій, під час переміщення переходять у точки, що лежать на прямій, і зберігається порядок їх взаємного розташування. Тобто, якщо в мене є пряма, є точка А, точка Б і точка С, то воно перейде у мене при переміщенні у пряму. Точка А переходить у точку А1, точка Б переходить у точку Б1 і точка С переходить у С1. Звертаю вашу увагу. Якщо точка Б була посередині між точкою А1 і Б1, то точка Б була між точками А і С, то вона і буде між точками А1 і С1. Її місце розташування зберігається. Під час переміщення прямі переходять у прямі, промені переходять у промені, відрізки у відрізки. Ну і кут переходить у кут, рівний йому.